В першому читанні був підтриманий проект бюджету на двадцять шостий рік. Якщо ми говоримо про базову версію, то традиційно від час під повномасштабного вторгнення основна увага силам безпеки і оборони, тобто це найбільші видатки на цю сферу. І, відповідно, ми маємо певні позитивні також реформи, якщо ми говоримо про невійськові, так звані цивільні видатки. Зокрема, на чому б хотілося наголосити, що було підтримано і що було запропоновано як урядом, так і народними депутатами. Перше – це те, що пропонується підвищення мінімальної заробітної плати. І паралельно у нас буде системна реформа щодо перегляду оплати праці наших вчителів і наукових працівників. Зокрема, урядовою версією бюджету передбачалося збільшення заробітної плати на п'ятдесят відсотків у два етапи, в січні на тридцять і у вересні на двадцять, але підтримали пропозиції народних депутатів дати доручення уряду розглянути можливість того, щоб наші вчителі отримували три мінімальні заробітні плати. Другим важливим елементом є те, що була підтримана пропозиція щодо перегляду і, відповідно, підвищення заробітних плат науково-педагогічних працівників, це вже стосується вищих закладів освіти. Також були пропозиції народних депутатів підтримані, які стосувалися, зокрема, таких важливих питань, як додаткові видатки на гуманітарне розмінування сільськогосподарських земель, як ряд видатків додаткових на закупівлю ліків для важкохворих людей із рідкісними захворюваннями, на відбудову лікарні у Харкові, яка є, власне, зараз дуже важливою і опорною. Також були підтримані ряд законодавчих ініціатив, які теж будуть стимулювати розвиток національної економіки. Все це передано на опрацювання урядом. Ми будемо очікувати, відповідно, від уряду бюджет для розгляду до другого читання і сподіваємося, що в один час із повноцінним забезпеченням сил безпеки і оборони ми зможемо також, хоча б, можливо, не в тій мірі, як хотілося, але в той же час продемонструвати орієнтованість соціальну, орієнтованість на відновлення.